А у вас, козероги, двійка пентаклів. Двійка пентаклів. Управління справами. Знаєте, якось хочеш жити, умій вертіться. Будете вирішувати дуже багато питань, голова буде боліти, що треба і те, і оте, і отам. Як правильно поступити, знаєте, договоритися. Дуже багато справ. Якісь будуть такі справи, які потребують, наприклад, щоб зробити одну справу, вам треба зв'язатися з декількома людьми і це все зв'язати в одне. От треба зробити оте, наприклад, да? А щоб зробити оте, треба ще оте, оте і оте. І щоб оте, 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 треба для цього ще якусь людину. І вам треба оце все з його якось докупи все зв'язати. З чим пов'язано причини? Це у вас якісь оці ваші страхи, ваші оці, знаєте, якісь емоційне. Ви більше себе накручуєте. На самом деле, як ото кажуть, шкурка вичинки не стоїть. Знаєте, це все робиться дуже швидко і швидко. А ви якісь будете, оце, знаєте, не впевнені в собі, самі собі горе від ума. Горе від ума. Ну, не все так, ну от. Ви розумієте, що всі проблеми у вас в голові. Все це ви вирішите це, оці всі справи, це легко і просто. Це, як, знаєте, як ото кажуть, ну да, як я й кажу, що всі страхи живуть у нас в голові. Горе від ума. І тут уже програється. Тобто не і осила дорогу йдущий. Оце про вас. Почніть робити, і воно, ви самі собі ставите блоки. Та не вийде, попробуйте. Ви зразу відрізаєте це. Попробуйте. У вас буде класний результат. Почніть щось робити. А ви все якось робить, не робить, так чи не так, зробить. Якось таке буде, знаєте, от, туди-сюди, туди-сюди. Шаг вперед, два назад, отаке якесь. Оце такий у вас буде тиждень. З тим треба зв'язатися, а він не согласиться. Ви за людину вирішуєте, а треба, щоб людина, ну, спросіть. Оце ваші карти. Дія. Ну, дія по імператриці. Любу справу, яку ви возьмете на слідуючому тижні, буде доведено до кінця. По імператриці це, тобто, родила і возростила, да? Оце імператриця. Тобто создала, взяла оцю якусь там дію, зробила якусь дію і довела її до ума. Взялися за якусь роботу, довели його до логічного кінця. Оце буде ваш тиждень. Оце імператриця. Оце